Сьогодні відзначається сто п'ята річниця бою під Крутами, котрий для нас, українців, став символом самопожертви та героїзму молодого покоління в боротьбі за незалежність. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній платформі в Крутах перебувало до п'ятсот двадцяти юнаків, українців, і вони були озброєні лише шістнадцятьма кулеметами та однією гарматою, в той час як росіяни переважали як мінімум в десятеро. Військами У Ен Ер командував Гончаренко. Завдяки вигідній позиції та безумовному героїзму українцям вдалося завдати росіянам значних втрат та стримати наступ до темряви. Потім під тиском ворога українські бійці організовано відступили до ешелонів в напрямку Києва, руйнуючи за собою залізничні колії. Але, на жаль, одна студентська чота в розмірі двадцять семеро студентів повернулися до станції Крути, яка на той момент вже була зайнята більшовиками. Вони потрапили у полон. Хлопців катували, а потім стратили. Згодом майже всіх героїв поховали на Аскольдовій могилі в Києві. Завдяки рішучості та сміливості наших вояків наступ на Київ більшовиками було зупинено на кілька днів. Отже, бій під Крутами став боєм за майбутнє України. Те ж саме відбувається і зараз. Росія та їхня гнила держава продовжують вбивати нас, катувати, намагаються знищити нашу історію, культуру, захопити наші землі і винищити наш народ, викорінити нас з наших же територій. Але мужні З С У стримують натиск та продовжують щодня відвоювати наші території і звільняти їх від окупантів. Давайте не забувати героїв, що віддали за нашу батьківщину життя. З вами була Ріна. Дякую за увагу. Слава Україні!